Прямий диван Візит в тканині Савана Нова з подарунковими подушками невеликими. Так, ось так він виглядає. Принтована подушка з одного боку, з іншого боку колір дивану. Йдуть М Д Ф накладки на підлокітниках, повністю ламінована ніша. Повністю. Стандартний механізм розкладки, єврокнижка, ніжки. Ось таких розмірів. Як він розкладається? Забираємо подушки з сидіння, знімаємо з запобіжників основну сідушку, щоб вона вискочила з пазів. Відтягуємо на себе її. Бачимо, що у нас всередині повністю ламінована ніша. І опускаємо спинку єврокнижку, яка також має ручку для того, щоб відкривати назад. Ну і виходить у нас повноцінне двоспальне місце сто сорок на сто дев'яносто.